Застановляючись за кривди і налоги, на теє пильне, неусипне, міти око буде.
Міти?
Міти око буде.
Несмачний гостинець старшина.
Хай кожен соблюжа права.
Ех, якби нам з'єднати самопали козацькі з шаблями кримськими, сильні ми були проти потенції чарської.
Забороняємо.
Обитель всевельможному вклоняється за те.
Колегіум благопотребний науками розквітнувсь, і вони...
Сладчайшую нам воню воссылают. Си агнцы млеко учени суть.
Хай козацька молодь вчить.
Тівка я вхилюю табе. Вот, до носа. Все отослать назад монарх велит. Пускай себе платит. Гетьману чолом!
Войнаровський Андрій Іванович, небіж та спадкоємець гетьмана по материнській лінії, сприяв розвитку політичної еміграції та організації антимосковської коаліції. Після смерті гетьмана був викрадений агентами Москви з еміграції і засланий до Якутська, де й помер.
Пан суддя! Ой, дякую, дякую. І пані полковнику Андрію! І прошу вибачення, це хто?
Гляньте, не впізнав.
А що? Амур до тебе був прихильний?
Обминав. Чи потрапляв? О, о, о! Я з ним у згоді.
Бо, чесно кажучи, немає вже надії побачити щасливого кінця.
Це не зарано?
Аналіз історичних обставин.
Не слава.
Марієчко, урватись може шлях. Не хочу я, щоб падали ми разом.
Ми не впадемо. Міцний ти духом.
Лубенці і лохвичани теж відмовилися.
Коли й апостол зрадив.
Поклонився цареві полком своїм соромом.